Так, друзі, привіт, привітульки. Можливо, мене не так добре, ну, видно, як би ви хотіли, але на свіжому повітрі змінюємо локацію на фоні <laughs> старенької хатинки моєї мами. Я роблю вам прогноз на 24 серпня, День Незалежності України. Я вам хочу сказати, ця хатинка набагато старіша, ніж наша Україна. Я вже вам казала, що тут в цьому будинку настільки вже він старенький, що немає фундаменту, раніше робили без фундамента, а лаги ми знаходили 1875 року. <laughs> Це ще нас з вами в помині не було. Отже, друзі, да, я розумію, що трошки локація вибрана невдобно, але вибачайте, як то кажуть, зараз трошки я не в ресурсі. От, взагалі, це в мене така відпустка допомоги моїй мамі, бо вона в мене залишилася одна, тато помер. І, ну, це відчим, але все одно я там називала його тато, і він помер у 21-му році, якраз перед самою війною, і мама лишилася одна, і крім мене немає кому їй допомогти. Тому приходиться совміщати і <laughs> копання картошки сьогодні, і, до речі, і ось, хоча будильник мене, і вас не забути, того що якщо я вас покину, я знаю, що тільки виїжджаю з Кривого Рогу, якийсь бабах, от, і тільки я вас покидаю, народ не спить. Тому ви знаєте, ви пам'ятаєте, ми з вами всю війну, всі від самого першого дня. От, єдине, що ми трошки я в Фейсбуці була спочатку, потім перейшла сюди в YouTube. І один день мене всього не було. Один день, це коли був блекаут. Навіть коли я була з температурою 38, з хворим горлом, як то кажуть, страшна, смішна, все одно я до вас виходила і все одно я вас підтримала. Отже, поїхали, мої улюблені криворожульки. Прогноз на 24 серпня, на День Незалежності. Що нам принесе День Незалежності? Ми будемо дивитися ракети, вибухи, шахеди тощо. Значить, дивіться, буде все в підвищеній бойовій готовності, все одно ми все одно живемо в період війни, то хочеш не хочеш, так воно і буде. Так, що вам, може так краще видно? Якщо вам чути, я можу отак сидіти, якщо <laughs> не знаю, я така вся прекрасна. Від спрацювання ППО може створитися пожежа. Дивіться, будуть якісь їхати на майстри на машинах, і будуть ці майстри намагатися пожежу цю загасити в якомусь. Це про ресурси. Це про ресурси, це про те, що має для нас дуже велику цінність, там, де стабільні гроші.
І карта повторення говорить про те, що те, що так нам потрібно на околиці міста, воно знову, знову буде під прицілом. Тим не менше, наші воїни ППО, вони будуть нас, як то кажуть, в повній бойовій готовності, вони будуть нас ну, тримати, скажімо так, тримати наше небо. Де, коли і як буде щось збито, про це буде знати мінімальна кількість людей, тому що є карта прихованості, яка говорить про те, що не треба, як то кажуть людям, ви нічого все одно змінити не можете, а лишні нерви нікому не потрібні. Довіртеся, довіртеся на цей день нашим воїнам, але все одно, коли тривога, то все одно не треба зовсім нехтувати. Захисний купол робимо і обов'язково, обов'язково робимо захист рунічний. Є від цієї пожежі може одинока жінка померти. От, а це може статися не від того, що вона, просто, знаєте, як то кажуть, може так, може й бахнути, да, і людина побачила, і злякалася, і інфаркт, і все, поняли? Тобто ось от такому. Але я не бачу карти башти, я не бачу жодної карти руйнування, я не бачу жодної карти, яка би сказала про те, що, ну, ми будуть велика руйнація. Так, Інгулець. Інгулець, у вас або дорожньо-транспортне происшествие, де загине дитина, або отак, тому що тут у нас є неочікувано щось, да, пов'язане з дітьми, пов'язане з транспортом, з дітками, але я не можу сказати, що це має відношення до ракет. Так, Інгулець, Апостолово. Бачите, бумажечки немає, я всіх не пам'ятаю. Апостолово будуть або чи вночі над вами летіти шахеди, чи вдень, і ви можете побачити чи почути, як спрацьовує ППО, <coughs> але там людей нема, це буде десь в такому місці, де люди вже пішли. Там нікого. Так, Зеленодольськ. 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 Зеленодольськ, у вас теж нічого немає, але мене смущає така ситуація, що буде якась чи то брехня, чи то збір якоїсь інформації, чи то фотографія там, де знаходяться погони. От, і будинків. Тому наблюдайте, будь ласка, хто там що у вас фотографує. Так, Зеленодольськ, Павлоград. Павлоград, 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 Павлоград. Ні, слава Богу, все нормально. Павлоград, Нікополь.
Нікополь, Нікополь, Нікополь. Нікополь, у вас є, ви залишитесь без світла в результаті обстрілу. І ще що, і є жертви. Є пожежа, є жертви. Багатоповерхові будинки. Так, Запоріжульки. Запоріжульки. Запоріжульки, Запоріжжя. Горітиме транспорт і притом може згоріти повністю. Є така ситуація, там багато машин, це стоянка. Є приліт, чи то парк, чи то кладовище. От, і є там, де люди п'ють, гуляють. Але там так якось воно непонятно, що щось буде сильно обстріляно, і можуть бути люди чи то засипані, чи то щось отаке. Так, і є карта смерті. Тому карта смерті в даному випадку говорить про те, що, ну, смерть, смерть, смерть. Тобто в результаті цього обстрілу смерть. Так. Ось знов карта башти випадає, яка говорить про те, що видно вам цю башту, може вам, якщо вам мене не видно, то ви мене слухайте. <laughs> Бо, ну так, а як ви хотіли, так воно і буде. Карта смерті говорить про те, що буде руйнація і буде. Да, Запоріжжя, завтра у вас, от завтра у вас день такий, 24 у вас день досить серйозний, можуть, ну, і машини ось постраждають, і будинки постраждають. Так. Отже, Запоріжульки, бережіться, завтра у вас проблематичний день. Я вибачаюсь. Так, я вибачаюся, тут у мене проблеми. <laughs> Проблеми технічного характеру. Так, Дніпро, Дніпро, Дніпрушки. Поїхали. Дніпро, Дніпрушечки. 24 числа. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки. 24 серпня. 24 серпня. Ситуація залишається гострою. От, ситуація залишається, башта, руйнацією, і теж по інфраструктурі лупашитимуть. І буде горіти знов, знов, знов. Також є пожежа, на околиці міста теж проблема є. І хочу сказати, що будьте уважні, обережні, тому що лупашать по інфраструктурі, щось таке будуть намагатися нам вибивати. Так, Дніпро, Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки.
Да, є ця проблема. Є коло якоїсь чи церква, чи садик, щось. Ні, чи церква, це може бути церква, це може бути якесь училище, це може бути якийсь там, де хлопці чи чоловіки, чи то працюють, чи то вчаться, чи кимось, може займаються якимись, не знаю, там повинна бути якась зброя поряд теж. Щось, чи тір може бути, чи що. По десятки є карта смерті. І буде зруйновано, або якась пожежа буде коло якісь чи нотаріуси, чи юристи, щось отаке там поряд буде. Так. Ага, Тернопіль теж не дивилась. Тернопіль. Тернопіль, бачите, за Тернопіль забула. Тернопіль поки що нічого не побачила. От, так, Миколаїв, Миколаїв, Миколайчики, Миколаїв, Миколайчики. Поїхали, Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Так, Миколаїв, є пожежа, і там таке загорожене місце буде, і там є, будуть, знаєте, загорожене, і там є вода. От як то коло води щось загорожене, чи вода загорожена, і є жертви. Тобто або щось буде поломане, або хтось може попасти під цю ситуацію. Миколаїв. Та я про картошку зараз ще <laughs> одновременно думаю, щоб ви розуміли. Так, Миколаїв, є карта прильоту, є. О, там, де чоловіки обмежені в своїй діяльності, тобто їм нема куди виходити, знаєте, або працюють в якомусь такому, якась територія закрита, що вони не можуть вийти, покинути її. Буде гучно там, де приватний сектор, там, де майстри працюють, і щось там є жінки, ще там, де є жінки теж. Що там, де жінки, щось таке жіноче якийсь такий. Так, Одеса, Одесочка. Одесята, Одесята, Нікополята, Миколайчики, Дніпрушечки і Криворожульки, і Запорожульки мої любимі. Так, а десята ситуація повернення говорить про те, що влада, мабуть, знову видасть якийсь приказ, що трошки обмежити перебування коло води чи на пляжах. Того, що знову може бути приплити десь якась чи міна, чи пожежа, чи вибух, щось таке буде. От, і ще, і вночі є обстріл. Тобто вночі на вас летить. Чим це закінчується? Є карта смерті, тобто щось вони зруйнують усьо.
Чоловік загине. І чоловік, який захищає щось, або охороняє, або обороняє, або сторож якийсь. До речі, там, де я вам хочу сказати, там, де я казала ресурс, це ще можуть бути склади з якимись, ну, склади з чимось таким важливим. Так, дивіться, є прильот. У мене показує прильот в будинок, в багатоповерхівку, притом вона така дорога, ця багатоповерхівка, це не дешева, там є, стоять машини, погорять, така, знаєте, якась із цих модних таких, от, да, ЖК і так далі. От є, і бабушка якась знову постраждає. Що там у вас з цими бабушками, що вони там страждають? Хлібодарське. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хлібодарське закінчить, як там ваша місцева влада щось таке ограничить, щось таке закінчить. А що воно закінчить, я не знаю, якусь діяльність закінчить когось, каже, це не можна, чи це не можна, чи це закриваємо. Так, друзі, тепер порада. Перший, другий, третій варіант. Перший варіант. З якимось чоловіком вам потрібно провести розмову якусь, так, знаєте, щось таке фінансове зробити, да? От хоч ви з приводу хвороби, чи гроші дати, щоб полікувався, чи купити йому щось таке, якісь ліки, чи може перебалакати, ви боїтесь за гроші балакати, треба балакати. Другий варіант. Другий варіант говорить про те, що жінка має полікувати свою нервову систему. Отак скажу. І третій варіант говорить про те, що потрібно захистити свій будинок за допомогою майстра. Тобто щось поремонтувати треба, грубо говоря, звернутися до майстра, щоб він вам допоміг щось поремонтувати. Так, ну і віршик, віршик, віршик. Сьогодні філософії не буде, не ображайтеся, бо трошки дуже мало часу. Заполонили синьо-жовті кольори, як символ миру та життя всю Україну. По всіх куточках майоріють прапори, вітає кожен українець батьківщину. У вишиванки вбрались села та міста, День незалежності країни – то є свято. Країно люба, хай на довгі літа ти будеш жити в мирі, в спокої, багато. Хай на твоїх полях лиш жито золоте, а в твоїм небі лише сонце та лелеки, бо в серці кожного своя земля святе, в які б краї би не поїхав він далекі, як сонця світло, як повітря, як вода. Ти нам потрібна, незалежна та щаслива. Хай обминають горе, війни та біда. Тебе завжди. Країна рай, країна диво. Це було написано 24.08.2015. На жаль, не збулись побажання. Війна велика все-таки прийшла в нашу країну. Але пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які на мене підписуються і ставлять мені лайки, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо ви хочете кинути мені на шоколадку або моїй мамі на зефірку, Тоді внизу під моїм відео є посилання на мою карточку. Якщо ви хочете замовити особисту консультацію, внизу під відео буде посилання під кожним відео, може, під цим не буде, під іншим. Є посилання на мою фейсбук-сторінку. Ну, а якщо вам хочеться почитати мої вірші, тоді шукайте мій сайт вірші.in.ua або вірші Лани Світлани Олександрової і читайте на здоров'я. Отже, все буде добре. Всім пока, тьомики-бомики.